І область, яка найбільш жваво відгукнулася на всі наші пропозиції і стала таким для нас, ну, практично в нашій діяльності флагманом в роботі. І взагалі мені здається, що Вінницька область є таким взірцем фактично взаємодії влади і проєктів міжнародної технічної допомоги. Для швейцарського бюро співробітництва це практично, ну, така територія, де швейцарське бюро працює дуже інтенсивно. І я дуже рада, що ми частина цієї роботи. Ми дійсно вважаємо, що сільське водопостачання – це пріоритет. І ми це бачимо протягом всіх тих років, які ми працюємо в цій сфері. Я дуже рада, що нарешті цей пріоритет піднявся на рівень держави, тому що от той аналіз ситуації, який ми робили протягом нашої роботи, він показує, що фактично до сьогодні немає в державі того органу, який би якось відповідав саме за сільське водопостачання, і тому воно якось так до цього часу ще знаходиться десь у відповідальності Міністерства сільського аграрної промисловості, десь у відповідальності регіональної влади і, звичайно, немає якоїсь системи, яка б могла підтримувати дійсно цю, ну, абсолютно пріоритетну область.